Освітлення, тепло та побутові питання. З такими проблемами мешканці Прилук звернулися до міського голови Ольги Попенко під час особистого прийому.
Сьогодні питання – це і вулиці не освітлюються, це і під'їзди не освітлюються, це і не вистачає потужності електроенергії. То я сьогодні говорила про те, що ми повинні розумітися в чому. Наприклад, немає освітлення шість годин чи чотири години, ну, здебільшого шість годин немає освітлення. І коли з'являється освітлення, звичайно, що багатоповерхівка, всі миттєво хочуть включити. От сьогодні що говорять прилучани? Тільки освітлення з'явилося, ми включаємо і електрочайник, ми і машинку пральну, я це розумію, і пилосос треба включити, пропилососити, щоб було чисто, було чисто. Але якщо ми ну, практично одномоментно все включаємо, то не, не вистачатиме нам освітлення. Тому, звичайно, що система не витримує цього. Тому ще раз, ще раз буду говорити, нам треба потерпіти, нам треба потерпіти, нам треба розуміти цю ситуацію.
Піднімалися питання житлово-комунального спрямування. Задля їх професійного вирішення на офіційних прийомах міського голови завжди присутні фахівці комунальних підприємств. Громадянам були надані вичерпні відповіді та роз'яснення. Загалом до спілкування з очільницею міста у середу сьомого лютого записалося кілька десятків прилучан. В цілому у конструктивному діалозі знайшли порозуміння.
І ми всі розуміємо, всі знаємо, який ми час живемо. Війна в країні йде. І, звичайно, що не вистачає і електроенергії для країни. Ну і, звичайно, якщо немає освітлення, то не буде такої якості ж тепло подаватися. Тому для мене я сьогодні всім старалася говорити про те, що треба потерпіти. Треба потерпіти, ми віримо в те, що перемога буде обов'язково за Україною, ми обов'язково переможемо російського окупанта. Треба на сьогодні допомагати нашим захисникам, допомагати Збройним силам України. Ну і головне, це треба з розумінням ставитися до сьогодення.